Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось сьогодні місто Дніпрорудне Запорізької області. Коли звільнення і чи будуть руйнування при цьому? Дніпрорудне. Так, коли звільнення, чи будуть руйнування? Чи будуть... Карта Мир буде звільнена точно. Буде звільнена, ну, виходить на осінь. Влітку запеклі бої. Агресія. Велика агресія, є предателі і шість жезлів, що процес вже почався. Зміни почались. Так погано, як було, більше не буде. Зміни до кращого, все погане залишиться в минулому. І цей процес розпочався. Чи можливі руйнування? Так, руйнування можливі. Руйнування можливі. І ось вийшло 10 пентаклів, що треба ще трошки, ще трошки потерпіть, бо люди вже зневірились і думають, що ця ситуація це не завжди. Ні, вона дуже швидко зміниться, ця ситуація. Вона змінюється, буде мир і буде щастя, будуть родини щасливі, і чоловіки повернуться чоловіки в родину. Так, оце є ще зрада і агресія, треба прибрати. Є незадоволені, люди вже втомились чекати. Ця ситуація дуже, ну, давно і дуже погано і тянеться довго. Заперечую, заперечую, заперечую. Небезпека руйнувань є. Заперечую, заперечую. Всі, що робили злочини, будуть покарані. Це змія кусає руку, яка тримає ніж меч правосуддя. І коли меч падає, він розрізає цю змію. Тобто вони нас кусають, але меч вже падає, що який їх вб'є, рашистів. Так, заперечую. Ну, це карта, яка показує, що можливі руйнування, і це вже кінець, це вже останні ці... Ну, війна на цьому закінчується, що при звільненні будуть, небезпечно буде при звільненні в місті. Заперечую.
І перекриваємо. Перекриваємо все, що... Ще оця карта Сонця мене дуже турбує. Це може бути оці ядерна зброя, атомні електростанції. Оце воно небезпека, заперечую. Ще під питанням, але є така небезпека, що можуть бути руйнування там на АЕС. І перекриваємо ці всі небезпечні карти. Ми зараз їх закриємо. Попросимо вищі сили, щоб прибрали всю небезпеку, щоб було для цивільного населення було добре і звільнення відбулося так, щоб мешканцям сподобалось, щоб без руйнувань, без агресії. Ага, єсть. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Дніпрорудне. Прошу відвернути біду, відвернути небезпеку від мешканців цього міста. Щоб якмога швидше було звільнено від рашистів цю територію, без шкоди для мешканців, без руйнувань їх помешкань, щоб це було мирним шляхом, щоб рашисти просто пішли, втекли і не чіпали мирне населення. По волі вищих сил, та буде так. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, бомби, снаряди, запущені по Україні в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував наказ, на них самих поверніть всю цю зброю. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на Росію, на їх домівки, на них самих. Та по волі вищих сил буде так. Прошу Божого захисту для Дніпрорудного, для мешканців Дніпрорудної, для всієї України. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.